Здравствуй, небо в облаках, здравствуй, юность в сапогах, пропади моя тоска. Вот он я, привет, войска и рельсы поезда, как я попал сюда. Всім щирого привітання підписникам мого любимого YouTube каналу. Хочете спитати, чого мене так довго не було на цьому каналі? Того, що я знімав ролики. Не вийдуть. Я так думаю. Тому сьогодні ми разом з вами будемо строїти домик для нашої любимої бабушки Грені. Ну а перед початком цього ролику хочу попросити, щоб ви поставили лайк, підписались на цей канал і в цілкому і все. Ну і поставили лайк за український контент. Ну а ми погнали! Давайте почнемо з того, тим, що я уже декілька раз строїв, ну точніше всього раз один. Нам потрібно зайти в Апокаліпсис, Апокаліпсис 2. Ми повинні взяти оцю штуку, але треба, щоб і оця штука підходила прям отак от, щоб вони отак от підходили. Ну, тут ми зробили. Тепер беремо просто, просто, просто. Давайте вспомнимо, як у нас воно, як ми маємо. Зліва у нас отут повинна бути лісниця. Отут повинен бути підвал. Тоді ми давайте зробимо отак от, щоб воно одним слоєм все було. Угу. І у нас отут повинна бути лісниця, як я пам'ятаю. Так, отут у нас повинен бути підвал, але я думаю, тим, що ми просто зробимо порталом цей підвал. Отак. Тепер отут повинна бути велика така лісниця. А я не знаю, з чого її можна зробити. Спейсу використовувати оцю. Ну, кстати, вона реально підходить, але ж тут у нас повинна бути така таємна комнатка. Тоді давайте ми заходимо в дефолт, візьмемо отаку. Во, і отут ми отак от закриємо. Во, вуаля. Давайте сразу же тоді стінки зробити. А отут ми зробимо з звичайного апокаліпсису, візьмемо отакі стінки. Да, то есть у нас сам дом буде такий, а всередині буде щось наподобі цього. Або давайте сразу же візьмемо отак. Тепер давайте ми зробимо нашу територію для кухні. Нам потрібно зайти знову в дефолт. А хоча навіщо ми заходимо? Просто дубліруємо. Дублер, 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 дублер. Я думаю, тим, що нам потрібно іще. Тобто, отут у нас будуть оця кухонька, і отут, чи отут даже, да, отут у нас повинен бути вихід. Тепер давайте поставимо стінки з Апокаліпсис 2. Ну, напевно, тоді, коли повністю зроблю, я просто буду іноді перематувати.
Така у нас кухня вийшла, тільки давайте я тут іще зроблю отакий уже вихід, вхід. Не знаю, як ви хочете, так це і називайте. Давайте сразу же зробимо усі оці приблуди, які у нас є, і потім будемо приступати до самого цього. Так, робимо підвал. Підвал вже теж робиться із... Тільки я не пам'ятаю, підвал був аж отут чи аж отут. Я думаю, що тут. Тому давайте зробимо отак от. Тут стінки отакі. Давайте тоді вже зробимо чуть-чуть щось схоже і на другому етажі. Заходимо знову в дефолт, заходимо, беремо так от, во. І що ми тут маємо? Тобто, отут у нас повинна бути отака штучка. Тут ми отак от ходимо, ходимо. І тут отакий вхід наверх. Да? А отут у нас уже кімната. Тобто, кімната повинна бути і тут. Це у нас, як я пам'ятаю, повинна бути ванна. Але ж ванна повинна бути така ж сама, як і отут. Ну нічого, зато буде трохи простору для нашої бабушки. І отут наша кімната. Кімната. Ну, давайте от 2 на 2, да? Я так думаю. 2 на 2 буде дуже хорошо. Тепер давайте ми зробимо трохи стінки наші. Тобто, я думаю, що отут буде стіночка. Отут стіночка, отут стіночка. Так, у нас же отут. Раз, так. Тобто, отут, во. Отак от.
Тече вода з-під явора, потічок повний.
Тут у нас повністю буде во мракі. Да, якщо б у мене був, звісно, апокаліпсис, там четвертий чи перший, то було б набагато красивіше, але у нас виходить якось так. Тільки давайте, щоб трохи поізящніше було, давайте зробимо отак от. Тепер давайте у ванні зробимо наші стінки. Але як я пам'ятаю, у ванній отут була трохи інша підлога. Ви пам'ятаєте, там такий камінь був. Тому давайте ми зайдемо наоборот в Space і зробимо таку підлогу.
Ай долів не мала.
Да, я зробив, але я думаю, тим, що потолок в кухні буде виглядати трохи по-іншому. Ну, але якось сойдет. Да, і тепер давайте стінки зробимо. Раз, два, три.
Мій файна рибко, найти голос чую, я через твій голосочок дома й ніну чую. Ай гояй, каре гояй, дома ніну чую.
Ось я і зробив наші отакі ось стіночки. Таке все у нас, все чотенько. Тепер давайте переходимо до наступної, але я, щоб ви розуміли, я вообще в душе не чаю, що там далі йде. Тобто у нас отут іще повинно бути, чи отут. І типа отака велика кімнатка. Ну добре, давайте. Ой, блядь, я свалився. Добре, давайте зробимо, щоб у нас трохи була кімната побільше. Давайте зробимо, щоб у нас був вхід отут. Тобто, раз. Отак от. Потім отут отаке пересічення. І отут у нас іде вхід вниз. А чого воно в мене якось по-іншому тут?
Скінчилось кохання, скінчилося все, заглядає сонце.
Ну, ось ви і бачили, як я зробив стінки. Правда, я не зрозумів, чому у мене отут. Ну, коридор і повинен бути. Тут отака кімнатка 4 на 4. Тут такий вхід, і отут. Отут, що у нас тут? Тобто, а, тут у нас. Ага. Ну тоді давайте ми отут зробимо стінку, як я і пропоную. А тоді ми вхід зробимо аж отут, щоб уже нічого не перешкоджувати. Все. З другим етажом, можна сказати, ми закінчили. Тільки давайте тепер. Та йома, реклама, давай, вали бистріше. Кайф. Вона свалила, тепер ми можемо займатися своїми справами. Тобто ми другий етаж вважаємо тим, що зробили тут все хорошо. Стінки, планіровочку тут отак от ми зробили, тут теж отак от зробили. На першому етажі, звісно, трохи у нас щось десь через жопу йде. Ну та пофіг, я думаю. <laughs> Да, тепер давайте, скільки у нас ролик длиться? А, ну 15 минут і ще там з ускореннями. Давайте тоді зробимо уже трохи, так би мовити, інтер'єру. Зробимо тут такі малесенькі ограждення, щоб не можна було впасти, так? Ну, ладно, візьмемо щось інше. Ну, я думаю, тим, що навіть оце буде виглядати трохи симпатичніше. Ну, я думаю, що норм, нормік. Давайте все ж таки докінчимо перший етаж повністю, ну там зроблю стінки ще і закінчу другий. Ну і я думаю, тим, що на цілкому цей ролик буде підходити до кінця. Тобто у нас отут була кухня. Далі у нас повинен бути вхід. Да. Отакий вхід. Тобто у нас тут щось було, я, правда, в цілкому не помню, що.
Ну, щось було цікаве. Отак от. Потім у нас йдеться отак от прямо, прямо, прямо. Прямо тут у нас щось, якась там рамочка була, я не пам'ятаю. Угу. І потім сюди. Тут у нас, я в душе не чаю, яка у нас була тут кімната. Але точно пам'ятаю, тому що у нас отут був телевізор, і у нас от сюди входила часть.
Скінчилось.
Тобто у нас вийшла ось така якась кімнатка, але щоб ви розуміли, я думаю тим, що отут була кімнатка, отут отакий вхід, і ми повинні були просто йти вперед. І отут повинна була бути кухня. І от сюди вихід. Ну нічого, можливо, навіть якщо і не вийде, то у нас буде трохи авторське право на цю карту. Ну що ж, я думаю, тим, що в цілкому це і все. Ну да, а ви що думали? Стільки роликів не було, хоч якийсь випущу, бистро смонтірую, щоб ви вже насолоджувались. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо ви додивилися до кінця без перемотки, ви... Та я знаю, що в мене 10% свалив в жопу. Дай мені кінцівку правильно записати, ёб твою мать. Всім і ще раз повторюсь за перегляд, якщо ви не перемотували цей ролик часто, мені буде дуже приємно, якщо ви ще розкажете другу і підпишетесь на мій телеграм-канал. Тому дякую вам іще раз тим, що ви дивитесь мій канал. Всім щирого до побачення, ну і зустрінемось в наступному ролику. А поки що я буду вчитися танцювати Майкла Джордана. Пам, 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 п.